Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Майк Помпео, держсекретар С Ш А в адміністрації Дональда Трампа і колишній глава Ц Р У, погодився з оцінкою головнокомандувача З С У Валерія ЗАЛУЖНОГО щодо того, яку зброю має отримати Україна, щоб успішно протистояти Росії. Про це Помпео розповів в інтерв'ю ен ві, коментуючи статтю Валерія ЗАЛУЖНОГО в The Economist, в якій головнокомандувач З С У оцінив ситуацію на фронті і акцентував увагу на критичній важливості допомоги сучасними технологіями для України. Я читав цю статтю і погодився з більшою частиною, хоча і не з усім. Але генерал Залужний знаходиться на місці, він може бути більш точним, ніж я щодо деяких фактів. Однак однозначно вірно те, що він говорить про технології, розвідку, можливості високотехнологічні системи дальнього радіусу дії. Це те, що повинні забезпечити не тільки Сполучені Штати, а й Європа, зазначив Помпео. Також він заявив, що західні союзники України повинні були зробити все це двадцять чотири місяці тому, ще до повномасштабного вторгнення Р Ф. Ми повинні були зробити це у вересні двадцять першого року, коли Сполучені Штати добре знали, що Володимир Путін збирається здійснити вторгнення. Замість цього ми всі сиділи, склавши руки, і бажали, щоб цього не сталося, підсумував Помпео. Він зазначив, що зараз вже давно настав той час, якщо вже не стало надто пізно, коли Сполучені Штати і Європа повинні просувати вперед високотехнологічні можливості, які знадобляться Україні, щоб подолати виклики війни. Зазначимо, головнокомандувач З С У генерал Валерій Залужний з терміновим зверненням повідомив, що війна в Україні переходить у нову фазу, перетворюючись на позиційну на виснаження, що грає на руку Р Ф. Він також зазначив, що З С У потрібні військові можливості і технології, щоб вирватися з такого роду війни. На його думку, найбільш важливим з них є авіація, оскільки контроль над небом необхідний для великомасштабних наземних операцій. Як і в Першу світову війну, ми досягли рівня розвитку технологій, який ставить нас, Україну та Росію у безвихідь. Простий факт полягає в тому, що ми бачимо все, що робить ворог, а вони бачать усе, що ми робимо. Щоб вийти з цього глухого кута, нам потрібно винайти щось принципово нове, як колись китайці винайшли порох, сказав генерал. Однак у цьому випадку, зазначив Залужний, щоб вийти з глухого кута, потрібно буде використовувати не один технологічний винахід, а сукупність усіх технічних рішень. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.